Доброго дня. Купив таку бочечку возити воду. Будемо робити її помалу, по мірі того, як буде час. І будемо знімемо відео, що з того вийшло. Бочка має такий дуже жахливий стан. Рама лопнувша, щось там наварено. Тоже наварено. Ступиць немає. Тут теж бачу, щось хтось варив. З одного боку різьба нормальна, жива, а от з другого боку не дуже. Ще от такий фуркоп. Невідомо, що і для чого він. Тут вже, як то, шедевр радянської інженерної думки. Зірочка і кран. І якісь гівняні заглушки. Це було б нічого, але тут, як видно, різьби немає. Того ступиці сюди, якщо я її знайду, то вже їх і не поставиш. Хіба як його вирізати, наварити, на, наварити і проточити різьбу, та воно, напевно, не триматиме. Та й вирізати його тут не бачу як. Фуркопчика треба викинути. Ну таке, візуально вона ціла. Але всередині кошмар, що робиться. Тут теж видно, лопнувши. Не було шпильки, чи десь лопнуло, взяли, приварили його. Ну так, сильно ніхто не заморачувався. Зараз вилізу, зніму ще зверху, як воно. Зверху виглядає воно все ось так. Якийсь, бляха, <laughs> рукомийник, що воно таке? Треба позрізати оці всі смаркалі. Це щось дуже на заводське похоже. Не будемо чіпати. Це петля із носу, як казав один, взагалі нема. А якщо чесно, то її в металолом. Тут теж щось варили мільйон раз. Ну, я не знаю, на що я його взяв, не, непонятно. Гуля. Не знаю, зараз спробуємо зазняти. Така треба буде вирівняти. Тут якась площадка. Ну так, дивишся, не, не дуже воно і гнила. Тут невідомо наше усилення, щоб не роздувало її, теж трошки пом'яте. Ну, сама більша проблема тої бочки. Зараз покажу. Отакі во, як його вичухати, хто мені скаже?
Чи брати болгаркою, чи перетворювач іржі, тут нічого не дасть. Чухати болгаркою і вимивати. Бочка треба, щоб і на оприскування, і отакі вовоє. Все лупиться. Треба молоточком вистукати. Ну так, вроді не, не сильно поганий стан. Я думаю, що днище саме перше буде прогнивати. Треба подивитися. Болгарка тут піде, ого-го, попочухати її. Не знаю, передає, не передає. Стан ужасаючий. Купа всяких приварених непонятних трубок. Шлангу вже заказав, щоб заливати. Поки що на оприскування буде їздити вона на, на П Т С старенькому. А, а там помало-помало поставимо і на колеса. Зараз я зніму, що, що йшло в комплектації. А в комплекті до неї дали два нових. Даже з наклеючками, даже з цими піхурчиками. Два нульцевих колеса дванадцять на шістнадцять. Правда, різних виробників. Де воно тут? О, дванадцять на шістнадцять. Нові болти, диски, не думаю, що вони нові, що вони зараз такі нові робляться. І суть тої бочки, що весь комплект, два колеса і бочка без ступиць, коштував як оті два колеса в магазині. А колеса мені підходять на Роу шість, і там вони вже такі, як би сказати, дрихлі. Тому це така інвестиція, якщо що, то просто колеса перекину на Роу, а бочку навіть можна продати чи в металолом здати. То воно все одно себе відіб'є. Розболтовка тут теж Роу шість, тут нема особо над чим задумуватися. Прикрутив і погнав. Та й можна навіть на гній з бочки їх перекидати на Роу, щоб чисто роботу зробив і назад. Бо гній на осінь вивожу, а кроплю, як правило, літом. Тому можна так. Так, єдина проблема. Радянська технологія. На шість шпильок, а на ступицю ГАЗ п'ятдесят три воно не стає. Ступиця Роу шість і ГАЗ п'ятдесят три розболтовка різна. Отвір там буквально два-три міліметри оцей. А оці зміщені. Газоновські десь таку йдуть. Ну, між, розболтовка міжцентрове. А самий мені дешевий варіант поставити з ГАЗ п'ятдесят три ступиці. Купити чи передній міст, чи задній міст. Ті вали поотпилювати, а ті приварити. Ой, роботи, звісно, дуже багато.
І тому питання перше. Як ту бочку правильно вичухати, щоб не забивало оприскувача? Чи ставити якогось фільтра? Який фільтр і ржаву воду профільтрує? На, на наявність того, щоб розпилювачі не забивало. Друге питання. Відпиляю я отут. Привариться ступиця в стик до цього по кругу. Тут бачу якийсь квадрат, це може чагун. Як він тут приварений, ще непонятно, що треба оцей, оцей тріпер відкрутити, викинути. Якийсь фаркоп. Тут теж якось так неясно, десь то, напевно, приварено. Думаю, просто вала відрізати. Або може хтось такого вала має, але як його сюди вставиш? То, напевно, з цим, з цією червонячкою йде. От такі роздуми над тим всім. Ну, і часу не дуже є, бо треба вже до жнив готувати комбайна. Вже є деякі наработки по комбайну. Ну, хоча б позрізати оті всі лишні кронштейни, оцього фуркопа заднього викинути. Моста можна пошукати газ. Напевно, заднього краще сюди втулити. Або, по суті, що, ось оцю залишити. Просто самого, самого моста, де сама та ступиця, відрізати, приставити, приварити. Воно теж тут так подивився. Не знаю, видно, не видно. Як тут треба газувати, щоб розламати таку раму. Або, або. Ту бочка щось возила важче, ніж воду. Зараз ще зафоткаю, що це за бочка, як вона називається. Може хтось щось підкаже, що воно таке, з чим його їдять. Бочка З Ж В F три два. Щось вакуумне, не знаю. Жижеразбрасыватель. За... Заправщик, жижеразбрасыватель. Що він робив в колгоспі, невідомо. Львов. Ще й навіть у Львові робився. Ой, вісімдесят восьмий рік. Ну, стояла вона в гаражі в попередніх власників. То думаю, може не дуже вона там. Не прийдеться її на полі заліплювати на скору руку. Отаке відео. Хто подивиться, що прокоментує, буду вдячний. Як його правильно відчухати і як ці ступиці правильно вварити до того квадрата. Не хотілося б вирізати цілого цього моста.
Та й міжцентрове, я не знаю, між колесами цієї бочки і ГАЗ п'ятдесят три, не думаю, що воно одинаково, щоб не впиралися мені колеса в бочку, якщо там вужче. Ось таке відео. Дякую всім за увагу. Дякую за коментарі, якщо такі будуть.